Yeah, well, uh, by turning
Звертаючись до Ірану за безпілотниками та, можливо, балістичними ракетами, Путін оголює світові свій відчай.
is showing running out of those weapons of his own
У нього закінчується власна зброя, і він змушений просити допомоги в країни, яка перебуває у міжнародній ізоляції.
around the world. He's trying to internationalize the conflict, but
Він намагається інтернаціоналізувати конфлікт, але в даному випадку діє більше з тактичної необхідності та власного стратегічного бачення.
has plenty of problems. The whole world is watching
В Ірані багато власних проблем.
movement, largely
Весь світ спостерігає за протестним рухом, який очолюють жінки та дівчата, і який дестабілізує ситуацію по всій країні.
across all of Iran. Uh, the genie seems to be out of the bottle.
Здається, джин вийшов із пляшки, і режиму дуже важко впоратися з протестами.
Uh, the reports I heard today is that
Сьогодні я слухав репортаж, в якому йшлося, що подібно до того, як іранські експерти роз'яснюють Росії, як краще використовувати іранські безпілотники,
now so are Russian security personnel on the ground now in Iran trying to help the Iranian to
російські співробітники служб безпеки зараз працюють в Ірані, намагаючись допомогти іранському уряду з придушенням протестів.
Iran these sort of the military support,
Я думаю, що якщо Іран продовжить військову підтримку Росії, але якщо він надасть Росії балістичні ракети, тоді ми побачимо не тільки значно жорсткіші санкції, повторно запроваджені США, але також і Європою.
then we would see by and on top of that,
Крім того, ми побачимо, як зміниться полеміка, яка триває у Вашингтоні з того часу, як Барак Обама не підтримав зелену революцію в Ірані понад десять років тому.
on in a revolution in Iran. Uh, so in other words,
Тож гадаю, що Вашингтон підтримує протестувальників, надаючи їм активну допомогу із ймовірною метою дестабілізації Ірану.
actively
Отже, Іран таки має обмеження щодо того, наскільки далеко він може заходити в свої позиції проти України, підтримуючи Росію.
push against Ukraine in support.